Виглядає це не дуже, але я ніколи не буду її коригувати. Саму історію я не думаю, що її хтось там зрозуміє. Просто це було спонтанне татуювання. Це був мій Назара, він побратим, його вже нема. І ми такі робимо тату. Все. І от як він мені зробив, це було ще більше ніж 10 років тому. Так у мене цей мій коловрат, ну це солярний символ, він у мене залишився. А це мені спочатку повномасштабного того, в мене теж є майстер татуювання знайомий. Каже, я тобі зробив рунічний став на захист тебе і всього підрозділу. Каже, нанеси на те, що ти там не загубиш. Я кажу, ну, я на ніч нанесла, потім ще раз я кажу, ні, треба щось. І це 2 роки тому я зробила собі татуювання. А сміх сміхом, в мене не було ні одного 300-го там, де я була на позиції, ні разу з того часу. Про 200-х я взагалі мовчу, ні одного поранення ніколи не було. Це щит і меч, мотанка, це мені дарували. Це все подарунки, це як і це кільце, це все подарунки, які мені дарували. Люди вкладали якусь частину побажань гарних, якусь частину своєї енергетики, і воно мене теж оберігає. Я ніколи не знімаю.